Привіт усім творчим і талановитим, усім, хто прийняв моє запрошення і присилає малюнки на конкурс «Моя сім'я, моя країна». До нас уже надійшла маса захоплюючих та гарних робіт, і сьогодні я вам покажу найкраще. А я нагадую, що наш конкурс триває, і я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» до Міжнародного дня захисту дітей організовує конкурс-виставку дитячого малюнку «Щасливі діти в єдиній країні». Малюй тих, кого любиш, малюй те, що тобі близьке і дороге. Сім'я, родина, друзі, батьківщина. Твори серцем. Роботи надсилайте на адресу громадських приймалень народного депутата Сергія Лабазюка у Хмельницькому, вулиця Кам'янецька, шістдесят шість, телефон сімдесят п'ятдесят дев'яносто сім та у Волочиську, вулиця Слави, два, телефон чотири нуль нуль десять. Нагородження переможців відбудеться під час заходів до Міжнародного дня захисту дітей. Підтримаймо разом талановиту молодь, огорнімо наших дітей турботою і підтримкою.